Простий люд. І тоді не буде виступати Таран і казати натовп. І тоді не буде він казати, та не хочеться мені сюди приходити, не хочеться мені сюди приходити і балакати, дивитися на це все, що потім вже передзвонять там сусіди депутатів і кажуть, приходить скандалістка. Та надоїло мені бути скандалісткою, але чогось те не так. Вчора дзвонить жінка, в якої загинув племінник. І вона дзвонить, які робить документи. Я кажу, до Романа Валерійовича, вам дать телефон? Вона каже, ой, ні, до його не хочу. А я її не знаю. Вона дзвонить до мене. Так не може бути. Але знаєте, що саме страшно мені було? Я була в тій комі, коли ми їздили і знімали. Я зайшла в магазин після цього, і одна продавщиця розплакалась і каже, а як можна під'їхати до того мусорника, якщо там 3 місяці прострочені, вдумайтесь. Бо у мене брат на цих препаратах, і ми всією сім'єю не встигаємо їх оплатити. До мусорника готова людина, а в голуб, так званої, ви на смітнику. І ви, депутати, не приходите казати, давайте ми всі 20 розберемося, підемо перевіримо, що ця голуб собі дозволяє, що це за мусорники. А я бачила сльози ветерана в військовій формі, коли перебирав оці уже у воді, оце після дощів, оці ковдри, плакав, дзвонив якомусь своєму керівнику чи кому і казав, їх можна постирати і забрати. Люди, ми до чого дійшли? Війна для них, для тих, хто військовий, війна для тих, хто втратив, війна для тих, хто у кого совість є.